Пафос художнього твору. Кожен письменник, працюючи над своїм твором, буквально вкладає в нього душу, тому що спирається на власний досвід, на свої спостереження, на пережиті емоції та на враження. Тому, розглядаючи певну тему у своєму творі, кожен письменник відповідає на визначені для себе проблемні питання і обов'язково збагачує твір власними емоціями, а також оціночними судженнями. Ставлення письменників до зображуваної теми чи до своїх персонажів може бути абсолютно різним – позитивним або негативним. Письменник може співчувати долі героїв твору чи навіть висміювати їх або риси їхнього характеру. Читаючи твори, ми розуміємо, що автор виражає конкретні почуття, як то радість, смуток або навіть презирство до дій персонажів або знову ж таки до рис їхніх характерів. Авторський настрій і оцінка мимоволі передаються читачеві. І ми, читаючи твір, по-перше, розуміємо авторську думку, а по-друге, замислюємося, а чи згодні ми з цією думкою, чи згодні ми з такою оцінкою. Так от, авторське ставлення до зображуваного, актуалізоване у літературно-художньому творі, називається пафосом. Зрозуміло, що авторська думка буде наявною у будь-якому творі. Та читаючи літературний твір, ми маємо чітко усвідомити, чи дійсно бачимо перед собою пафос, чи може бути лише деякими своїми спостереженнями автор наділив ліричного героя чи будь-якого іншого персонажа. На що ми маємо звернути увагу? Насамперед, на все, що занадто. Наприклад, надмірну театральність, надмірну емоційність або надмірну риторичність. Деякі літературознавці пропонують залишити слово або термін «пафос» лише для означення забарвлення саме творів патетичного характеру, а в інших випадках використовувати термін тональність. Але це лише пропозиція, і поки що ми маємо запам'ятати термін пафос. Можна виділити такі загальні види пафосу, як героїчний, романтичний, сатиричний, трагічний, драматичний, гумористичний або комічний, сентиментальний, ліричний тощо. Трагічний пафос виникає внаслідок співчуття до долі героя.
Наприклад, який гине через суперечливості, що їх неможливо розв'язати. Героїчним пафосом часто сповнені твори саме народні, де народ образно розкриває основні якості героїчних характерів, захоплюється ними, оспівує їх. При цьому читач відчуває, як автор буквально пишається своєю причетністю до того чи іншого героїчного характеру і високо оцінює його значення. Драматичний пафос мають твори, у яких автор висловлює співчуття героям, чиє життя опиняється під загрозою поразки і загибелі внаслідок суперечностей суспільного і особистого життя. Зверніть увагу на відмінності трагічного та драматичного пафосу. Трагічний пафос збігається із смертю героя. Драматичний пафос передбачає, що герої стикаються з проблемами і мають загрозу загибелі чи поразки, але також мають шанс вибратись із цієї ситуації. Сентиментальний пафос наявний у творах, що огорнуті підвищено чутливим ставленням до героїв. Співчуття, емпатія, співпереживання, намагання стати на місце персонажа, змусити читача зробити це та також співчувати героям. А от якщо ми помітили, що передається захоплення станом душі, діями героя, який прагне високого ідеалу, то маємо одразу зрозуміти, що ми стикнулись з романтичним пафосом. Здається, що ліричний пафос мало чим відрізняється від романтичного. Так само наявні у творах захоплення красою чи силою почуттів героїв, співчуття їм, а саме тим героям, що потрапляють у складні життєві ситуації. Проте ліричний пафос ми зустрічаємо найчастіше у віршованих творах, а романтичних – у прозових. Порівняємо ще два види пафосу – сатиричний та комічний або гумористичний. Комічний пафос мають такі твори, які сповнені гумором, певною насмішкою, трішки зверхнім ставленням до героїв, що потрапляють у комічні ситуації. Цей сміх поєднується із слізьми, тобто із жалістю та співчуттям цим героям. А сатиричний пафос мають інші твори, такі, у яких наявне глузливе заперечення рис героїв, відверте висміювання їх. Мова йде про такі риси, що проявляються у суспільному і приватному житті і називаються часто негативними.
Кожен із названих видів пафосу ми називаємо узагальненими. Інколи у творах ми помічаємо, що декілька видів пафосу можуть бути переплетеними. І на завершення маленьке зауваження. Саме для того, аби якнайкраще зрозуміти думку автора, відчути, де його особисте ставлення чи особиста драма, особисті переживання і спостереження, ми і вивчаємо перед тим, як прочитати той чи інший твір, біографії письменників. Це не тільки дає нам уявлення про автора, але і дозволяє якнайшвидше упізнати пафос чи його відсутність у творі, розрізнити вид пафосу, а також разом із цим розрізнити думку автора, зрозуміти її, проаналізувати і скласти власне уявлення про того чи іншого зображеного персонажа.